Всім доброго дня. Ой, сьогодні в нас холодно, хмарно, вітерець. В общем, я прийшла до Анжели допомогти їй арахіс обірвати. Так. Так, і в нас вийшов отакий ящичок. Так, орем. Трошки залипає, бачу, чистить Ярик плуга. Завтра будь тобі дощ показує. Ну нічого. Ще вигоримо. Орати можна і приморозком, то не страшно. Так, під градочки вже, під цибульку, часничок вже виорано. Так, прийшла я вже від Анжели. Шукаю Наташу, де ділася. Хата не замкнута, то десь недалеко. Ага, дивлюсь, наводить порядки на межі. Зайнята повійом. Викопує. Отакий рясний, густий. Ти що робиш? Ти казала, що не будеш викопувати.
Секатором більше руки поколола, чим лопатою. Рішила, що так легше.
Рішила, що лопатою легше. Вона його вторік викопувала, а він ще кращий. Така не буду копати, буду зрізати сікатором. Та й незручно. Колиться трохи. Ого. Ух.
Коти, ви за куклачовим.
За мною.
Легко дивитися, хтось щось робить.
Якби не камінчики, то ще байдуже. Так каміння то.
Так, що йти радюшку брати та на прицепку його, да?
А наш? Я вчеплю прицепку, під'їду.
Під'їди, під'їдеш?
Да, ти погруза.
Ага.
Я думала, що листя загребти, то вже що тобі добре.
Ясно. п'ятнадцята година у нас починає сонечко виглядати. Наташа попідкопувала. Я зараз повитягую на кубки. Такі коріння. Але скільки не копай, воно все одно росте. Так. А вона поїхала з Ігорем горати город.
Так, покинула прибирати межу. Каже, бабуся, їдь, зніми. Приїхали ми в Лібічок виорати города, бо тут тільки здісковане, а воно, а воно не дає. Мокро. До ніг наче й не липне, але солома, різина на тракторі лисенька і пробуксовує мокро. А ще й тут ярок, воно сюди водичка стікала, та й тракторові тяжко. Ось таку кусочок виорали. Треба чекати, щоб трішки підсохло. Та ще й цей город, щось згадали, що не орався вже два роки. Була лише дісковка. Та й твердо і мокро. Саме головне мокро. Треба, щоб трошки підсохло. Будемо чекати або сонечка, <laughs> або морозцю. Не знаю, таке щось обіцяють. Вже холодно обіцяють, то ну нічого, до весни, думаю, час знайдеться. Виорати потрібно. Бо садити плануємо на той рік, то треба, щоб було м'якенько. Так, приїхали додому, але осінь така пора, що буває кожен день на рахунку, поки є погода. Каже, не буду, поки попробую тут. І тут іде гарно.
Тут з горбочка, більше на сонечку, а не яр, як там, хоч теж солома, там ще й на соломі буксував. Воно де більше впало, наче купка та мокре під низом, і буксує. А тут ні, хоч теж так само солома і все, але гарненько йде. Де більше соломи, то, звісно, є трохи зверху, а так більшість то прикидається. Хоч уже й вечір, майже п'ята година, але потрібно трошки попрацювати, бо хто його знає, яка надалі буде погода. Ну що ж, хай працює, а я, мабуть, теж не буду гаяти часу і швиденько приберемо те, що ми прибрали на межі, вивезу, поки теж його не намочило, бо щось вроді малює якийсь на завтра дощик, буде, не буде. Думаю, не потрібно ризикувати.
Боже, яка любов. Так, прибрали, загребли, Наташа вже й вивезла. До нас Рижик прийшов в гості. Олешка з Настею забрали його собі. Ошейника наділи. Іди сюди, пішли. Пішли назад, поїдеш додому. Рижик, пішли додому, поїдеш. Да, да, поїдеш додому, да. Ой, такий. Так що пролетів день, наче й то й небагато такої роботи зробили, але на цілий день хватило. Всім на добраніч і тихої всім ночі.